Наших батьків виховували в якихось зрозумілих правилах. Ти маєш закінчити школу, вивчитися, стати людиною, вступити там в університет, отримати освіту, потім піти на завод, відпахати там 40 років, аби заробити на квартиру, на якусь стабільність, тобто щось зрозуміло, вийти заміж, звичайно, так, одружитися, народити дітей і, значить, вести побут, бути в цих таких зрозумілих умовах, ну і все. Типу, як ніби вибору у них не було, у наших батьків. У них була задача – це вижити. Вижити в тих умовах, в яких вони жили, бо це був дуже непростий час. І, звичайно, що наше покоління міленіалів, воно виховувалося більше в такому, ніби як правила старі, але світ нам диктує якісь зовсім інші правила. Ніби як правильно отак, як вчили, але по факту воно так не працює. І ми маємо самостійно якось досліджувати власні цінності, розуміти власні взагалі бажання, а чи ми щось хочемо, чи не хочемо. І більшість з нас дійсно живе зовсім інше життя, зовсім по іншій схемі, грубо кажучи.